Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Так цікаво, це стоїмо, чекаємо на штучки-дрючки. І я от роздивляюся сітку. Оця рибальська дрібненька, вона зав'язана. І це зрозуміло, так? Ну, вузлики на перехресті. І це зрозуміло. А велика, виявляється, вона суцільно плетена. Вона суцільно плетена. Нема ніяких вузликів. І це ж машина робить. Ну, воно то, очевидно, так іде максимальна міцність, так, бо суцільне виходить тіло, максимальне розподілення навантаження. Разом з тим, от суто по механіці, я от коли собі намагаюся уявити, яка це має бути машина, так, щоб оце гачечками суцільно отак от вив'язувати. Ну, чесно кажучи, на мене це справляє прям таке враження магії механіки, так, це якісь там гачечки, щось таке має поробляти. Ну, дуже круто, дуже цікаво. Це ж воно так іде там, все так зв'язується. Ну, потужно. Підписуйте петицію, поширюйте номер 8306, жертвуйте нам на РЕБ, бо це важливо. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.